Шановні колеги, я, Третяк Віктор Михайлович, багато років займаюся створенням і випробуванням різних тягово-транспортних засобів, які працюють в різних умовах експлуатації. Зараз я завідувач лабораторії проблем передачі енергії в машино-тракторних агрегатах. Перше – це електроакумуляторний трактор. Його розроблено у співпраці з Харківським тракторним заводом на базі трактора Х Т З двадцять п'ять одинадцять. Ця розробка дозволить накопичувати сонячну або вітряну енергію в акумуляторах трактора для виконання роботи. Акумулятори також можна заряджати від звичайної електромережі або портативного електрогенератора, розміщеного на самому тракторі. А це вже буде гібридний трактор з необмеженим терміном роботи. Друге. Разом з ТОВ «Брацлав» розроблено самохідну технологічну платформу вантажністю півтори тони з гібридною силовою установкою. У базовій платформі всі колеса ведучі і керовані. Завдяки цьому платформа має високу прохідність та маневреність. Платформу обладнано власною гідросистемою для приводу різного силового обладнання. Керування платформою здійснюється за допомогою дистанційного радіокерування, що не потребує високої кваліфікації оператора. Платформа з гібридною силовою установкою була успішно випробувана в садових господарствах Темирівського району Вінницької області. Третє. Сумісно з ПАТ «Харківський тракторний завод» та ПАО «Запорізький автомобілебудівний завод» було створено і успішно випробувано повністю український трактор. Цей трактор може працювати як на скрапленому пропан-бутані, так і на бензині. Відомо, що двигуни внутрішнього згоряння налаштовані відповідно до умов експлуатації. При встановленні їх на трактори їх потужність зменшують на двадцять п'ять-тридцять відсотків відносно потужності на автомобілях. Тому дефорсований автомобільний двигун буде працювати на газовому тракторі надійно, без ремонтів, не одну тисячу мотогодин. Такий трактор було успішно випробувано як на транспортних, так і енергоємних орних роботах. Ми пропонуємо продовжити термін служби ваших тракторів із зношеними дизельними двигунами шляхом їх переобладнання на альтернативне пальне з використанням сучасних надійних автомобільних двигунів. Для відновлення агропромислового комплексу України необхідно впроваджувати перспективні власні розробки із використанням сучасної світової елементної бази.
Ми маємо досвід успішної співпраці не тільки з вітчизняними виробниками, а з південно-корейським виробником ел ес Трактор щодо адаптування їхньої продукції до українських умов експлуатації. Ми пропонуємо впроваджувати свої теоретичні та практичні надбання в машини не тільки сільськогосподарського, а й подвійного призначення, які дозволять підвищувати конкурентоспроможність економіки України. Сподіваємось на плідну співпрацю.